Оплата при отриманні, Одеса, індекс шістсот п'ятдесят тридцять один, отримувач Летова Наталія Михайлівна.
Еталон усіх ладанів вважається ватопедський ладан з монастиря Ватопед.
Все вірно?
Він у нас представлений в багатьох ароматах, фасується в стограмові коробочки, такі прекрасні, гарненькі, можна як і для дому, так і на подарунок, наприклад, у храм, в батюшці хочете презентик.
Дякуємо за замовлення і професію видно. Гарного дня вам. Дякую, до побачення.
Доброго дня, інтернет-магазин «Іконна Лавка», місто Житомир, Телефонуючи ваша
Це буде такий суперський презентик, ніколи священнослужитель не відмовиться і буде завжди задоволений таким подарунком.
Ви обрали не доплату,
Має ось такий вигляд, пересипаний тальком через те, що сам ладан, він м'який, щоб ці таблеточки між собою не злипалися, його пересипають таким білим тальком.
но доставку сказали Оплата при отриманні вам потрібна, так?
При тлінні він ніяк не впливає на тління і на сам аромат ладану.
Шукайте завдання оплата при отриманні, вірний сто сімдесят один, отримувач Щербак Валерія, оплата
Вартість стограмової упаковочки триста сорок дев'ять гривень.
сто сімдесят два, сто сімдесят два.
Замовити можете по сайту Іконна Лавка.
І оплата при отриманні.
<clears throat> У нас є розділ з ладаном, і там є окремий підрозділ Ватопедський ладан.
Все вірно? Дякую за уточнення. Висимо декларації. Гарного дня.
Обирайте, купуйте.